Унаслідок російського обстрілу автобуса у Херсоні загинула волонтерка Римма Бараненко, коли прямувала на вранішню службу у храмі. Про це у Фейсбук повідомляють ті, хто добре знали та шанували її. Римма під час окупації та після звільнення Херсона допомагала жителям Антонівки та херсонцям, займалась безпритульними тваринами, написала Олена Назарчук, подруга. Римма була серед загиблих пасажирів маршрутного автобуса, на який вранці російські військові скинули вибухівку із дрона. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, Римма була дуже світлою людиною з активною життєвою позицією, завжди готовою допомогти.